Ой, я буду святкувати два рази.
Поки що взагалі його не планую святкувати. Я розумію, що таке свято воно є, але поки що війна на дворі, типу.
Не знаю, у мене в сім'ї поки що всі притримуються того, що 7 січня. І так само з Миколаєм, що 19-го святкували, поки що так цього року.
Відсвяткувати по новітньому <laughs> в грудні, а з батьками вже традиційно, бо церква не міняла правила наразі.
У мене внук у Польщі, але ми будемо тут збиратися, а він там. От, свати в мене тут, а я з Миколаєва приїхала. То ми будемо два рази святкувати.
В колі сім'ї.
Я думаю, що, можливо, просто менше коло буде, так як не всі зараз в Україні і так далі. І можливо, більше цінувати буде, що ближні поруч. Ось так.
Я лише сам звільнився від військової служби по стану здоров'я, але в мене до сих пор продовжується війна на дворі, чесно кажучи. Я поки що не планую. Тобто спочатку має закінчитися, думаю, війна, от коли переможе, от тоді вже можна буде сісти нормально і випити, і все.
І сльози будуть, трошки радості буде, але дуже багато сліз.
Минулі роки була більш святкова атмосфера, ніж цього року. Цього року більш все-таки не дуже до святкування, але і багато пороз'їжджалися за кордони рідних, того я думаю, що буде відрізнятися, буде не так святково, як минулі роки.
І я планую краще, наприклад, замість тої ялинки, там, да, десь там побачити, там, чи біля військової частини, чи ще щось там, допомогти десь краще взяти шуфлю, там, може сніг. Ну тут немає такого. Наприклад, я сам живу у військовій частині, якби з дитинства, і я постійно навіть я не ходив по ялинку, там, щось не робив домашні роботи, ще щось. Я постійно ходив, просто мама казала, хочеш бути корисним, бери шуфлю, йди збирай якийсь сніг, щоб хлопцям було легше. І я ставав так робив, то і все. Тому, думаю, ялинка зараз недоречна, чесно кажучи.
Ми вже поставили, ну, тому що це, я не знаю, додає якогось бажання і жити, і творити далі. Тому це важливо для збереження. Мені здається, що свята на зиму так багато придумані для того, щоб ми могли пережити цю якусь темну пору. Тому я вважаю, що це як світло, воно мусить бути.
Ялинка буде, бо в мене ще малий внук, то для дитини треба, щоб якась була радість.
Можливо, якусь маленьку. Дуже маленьку.
Напевно, ні. Ну, говорила з батьками, то ще теж не знаю. Ще поки що не поставили і ще не знаємо, чи будемо, чи не будемо. Буде видно по ситуації.